Осінні фантазії у холі міської ради. Їх представили вихованці дитячої музичної школи номер 2 на своїх полотнах. Це вже друга виставка художнього відділення школи, яка демонструється на першому поверсі Вінницької мерії. Якою бачать осінь діти, дивіться у наступному матеріалі. Квартет скрипалів відкривав виставку вихованців музичної школи номер 2.
І мені приємно, що міська рада в особі Володимира Борисовича Гройсмана надала нам таку можливість показати свої роботи не тільки для батьків, для дітей, але й для вінничан і для гостей міста. Роботи і про природу, і про життя, і про осінь, і так далі, і так далі. Але, повірте мені, діти вклали в ці роботи, як кажуть, свою душу і серце.
Діти з задоволенням малювали, фантазували над образом осені. І представлені тут 40 робіт наших. Використана різноманітна техніка: гуаш, батик, пастель.
Це осінній кіт дев'ятирічної Насті Айхгорн.
Мой кот из листьев. В нем деревья. Оранжевые, красные, желтые. Осенние, потому что там такие тона. Я намалювала осінь у моєму місті. Всіма відома Вінницька башня і пейзаж за моїм вікном.
Дуже вільні, дуже розкуті роботи. <clears throat> Вільно працюють з кольором, не бояться кольору. І по сюжетам дуже різні і дуже такі незвичні рішення, де місто, пейзаж міста, архітектура міста вписана в листя.
Дізнатися про фантазії дітей на тему осені у холі міської ради можна буде до 1 грудня. Потім усі ці роботи зберігатимуться у фонді музичної школи. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.